Третій Великдень в умовах повномасштабного вторгнення Росії. Попри велике свято, Україні продовжують діяти обмеження, наприклад, комендантська година, а подекуди їх навіть посилили. На Донеччині богослужіння в церквах у ніч із четвертого на п'яте травня пройшли без участі людей. На Херсонщині у низці деокупованих населених пунктів заборонено проводити масові заходи. Це стосується богослужінь та відвідин кладовищ. У Харкові будуть закриті міські кладовища та меморіальні комплекси, що належать підприємству «Ритуал». Влада закликає уникати великого скупчення людей.
Зараз на прямому зв'язку з нами Анатолій Серединський, це перший заступник начальника департаменту превентивної діяльності, начальник управління публічного порядку. Доброго вам дня, певно, вже, пане Анатолію. Христос воскрес!
Доброго дня, студія, доброго дня, незламні українські народи, воістину воскрес.
Пане Анатолію, встигли ви посвятити вже Пасху?
Так, все добре.
Що побачили? Що побачили на, умовно, на об'єкті? Так? Наскільки люди дослухалися всіх рекомендацій?
Насправді, наші громадяни досить чемно цього разу виконували всі обмеження, які стосувалися комендантської години та мінімізації громадян на місцях масового скупчення. Так, дійсно, ми зафіксували більше мільйона громадян, які відвідали, які відвідали церкви і в вечірній час, а також знаходилися на нічних богослужіннях. Але ці богослужіння відбувалися з дотриманням максимально комендантської години, тобто людям надана була можливість, час для того, щоб вони доїхали до храму. І, відповідно, ми за четверте і сьогодні до одинадцятої години зафіксували лише двадцять п'ять повідомлень до органів поліції про вчинення тих чи інших е, правопорушень. В більшості вони, в більшості їх вони являються адміністративними, пов'язаними там з громадяни, громадянами, які десь на підпитку вирішили прийти до храму, або керування транспортних засобів у стані е, алкогольного сп'яніння. Е, все інше це містили несуттєві порушення. Також, якщо до слова можемо сказати про те, що в нас є два з прикрих факти пошкодження культових споруд, пов'язаних із ракетним обстрілом, це на Дніпропетро-, на Дніпропетровщині, на Одещині. І е, що стосується моментів комендантської години, то е, в цю ніч до органів поліції ми запросили близько трьохсот громадян для того, щоб встановити всі обставини, чому так сталося.
Пане Анатолію, з порушниками комендантської години працівники поліції проводять роз'яснювальні роботи. А що саме входить до комплексу цих заходів?
В першу чергу ми е, встановлюємо причину, чому громадяни порушили комендантську годину, тому що у більшості своїй є моменти, коли це дійсно необхідність, ну там моменти в лікарню потрапити і так далі. Тому в першу чергу розбираємося, якщо, а якщо встановлюємо, що це громадянин просто прийняв таке рішення, що йому потрібно щось, ми проводимо, да, дійсно профілактичну бесіду, встановлюємо всі обставини і так діємо.
Зрозуміло. Пане Анатолію, зараз от ви сказали, що громадяни дослухалися. Чи, на вашу думку, або, можливо, чи проводили ви, ваш департамент, роз'яснювальну роботу також із церковними установами, от з цими приходами, щоб і вони якийсь свій вплив здійснювали на своїх прихожан?
Звичайно, напередодні Великодня ми, ми і провели, е, ініціювали засідання на військових адміністраціях, також е, проговорили із е, релігійними наставниками, е, говорили із настоятелями церков для того, щоб всі ці моменти були врегульовані і е, на етапі підготовки е, все було чітко зрозуміло.
Попереду поминальні дні ще, пане Анатолію. От так.
Скільки загалом будуть тривати ці посилені заходи безпеки?
Насправді, з початку повномасштабного вторгнення поліція працює в посиленому варіанті, просто ми е, під час своєї роботи спрямовуємо під, м, свої сили в той чи інше русло для того, щоб максимально е, наряди поліцейські були в тих місцях, де вони дійсно необхідні. Е, так, дійсно, через тиждень ми чекаємо в окремих регіонах, через тиждень по-різному буває, деякі завтра відзначають вже на кладовищах е, поминальні дні, відвідують померлих, е, відповідно святять, е, посвячують могили. Національна поліція також буде орієнтувати наряди в ці місця. Небезпечним є, звичайно, це території, які перебували під окупацією, тому що протимінна мінна небезпека існує і висока вірогідність залишається. Наші наряди вибухотехніків і рятівники Державної служби надзвичайних ситуацій також спільно будуть з нами працювати для того, щоб мінімізувати наслідки.
А скільки загалом правоохоронців несуть службу в такі от важливі для українців, для всього світу великодні дні?
Сьогодні на вулицях населених пунктів України працює двадцять тисяч правоохоронців.
Але так, але ви говорили, що е, на деокупованих територіях е, цих правоохоронців більше.
Додатково ще нам...
Звичайно. Звичайно, в залежності від складності регіону ми визначаємо кількість нарядів, яка необхідна для того, щоб забезпечити оптимально правопорядок і щоб все було спокійно.
І ще одне запитання стосовно восьмого дев'ятого травня, це дні пам'яті. Відповідно, в нас є монументи, монументальні споруди і комплекси, де можуть збиратися також люди. Якісь будуть додаткові заходи безпеки організовані?
Так, звичайно, ми будемо, наші наряди поліції будуть біля цих пам'ятних місць знаходитися. Як показала практика минулих років, в більшості це були організ... це були заходи організовані або ж органами державної влади, або ж органами місцевого самоврядування, тобто вони проходили з максимальним дотриманням вимог і ракетної небезпеки, і, момент, і, і моментів мінімізації скупчення громадян на, у, у, у таких місцях. Відповідно, маємо надію, що цього року так, так само пройде. В той же час поліція до всіх цих місць буде наближати, наближувати наряди для того, щоб пройшло все спокійно.
Пане Анатолію, дякуємо вам за те, що долучилися.
Дякуємо.
Анатолій Серединський, перший заступник начальника департаменту превентивної діяльності, начальник управління публічного порядку, був з нами на прямому зв'язку.